Слава Ісусу Христу! Я Руслана Ткаченко, журналіст Департаменту інформації У Г К Ц. І зараз ми перебуваємо в стінах Українського католицького університету у Львові, де відбувається науково-практична конференція «Пасторальне богослов'я, здобутки, перспективи та виклики». Захід організовано з ініціативи кафедри богослов'я Українського католицького університету УКУ. І він розпочався архірейською божественною літургією, яку очолив преосвященний владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийської єпархії У Г К Ц. На початку конференції отець Володимир Ждан, координатор пасторального богослов'я, зачитав лист привітання блаженнішого Святослава Шевчука, глави Української греко-католицької церкви, до всіх учасників цієї конференції. Цікавим є те, що в рамках цієї конференції отець Михайло Гарват, голова катехитичної комісії Києво-Галицького верховного архієпископства У Г К Ц, представив душпастерський катехитичний порадник, праця над яким тривала майже півтора року і над яким працювало близько сімсот осіб, серед яких катехити і різні фахівці і експерти богослов'я. Запрошуємо вас до перегляду короткого відеосюжету про представлення душпастерського катехитичного порадника.
Завданням катехітичної комісії дати нашим душпастирям відповідні інструменти, якщо це можливо сказати, допомогу для здійснення належного катехітичного служіння. Тому сьогодні можемо від імені катехітичної комісії презентувати душпастирський катехітичний порадник. Я, власне, тримаю його в руках. Над ним працювало близько сімсот осіб. Перше, це п'ятсот наших катехитів, які були зібрані в Гошеві ще минулого року. Вони першими включилися в цю працю, вони першими висловлювали свої думки, пропозиції. Зрештою, вони висловлювали те, що безпосередньо вони, як перші помічники парохів у своїх парафіях, звершують для катехітичного служіння. Відтак, зрозуміло, інші близько двохсот осіб – це фахівці в різних сферах церковного служіння – катехітичного, пасторального, канонічного та інших. Отже, коротко представлю чотири розділи нашого катехітичного душпастирського порадника. Розділ перший – це катехітичне навчання в житті парафії. То я так тільки деякі е, з тих, котрі там є розписані, практично пояснені пункти, е, Заанонсую. Наприклад, щодо катехітичної школи, її завдання, як її заснувати, як провадити нею, як відповідно зробити так, щоб всі парафіяни від найменших до найстарших могли бути задіяні катехітичне навчання. Окремим розділом біблійний апостолят, тобто структура апостоляту, яке місце Святого Письма в житті церковної спільноти, зрозуміло методи читання Святого Письма, співпраця з освітою, бо це надзвичайно важливо, бо ще до сьогодні деякі священики християнську етику і катехізацію не до кінця можуть зрозуміти, що і одне, і друге є дуже потрібне і корисне, але кожен з них має своє окреме дуже важливе завдання. Відповідно, співпраця з семінаріями, співпраця з іншими, скажімо, монашими інституціями, богословськими закладами, участь богопосвячених осіб в катехітичному служінні парафії. Відповідно, цей весь перший розділ дуже чітко, на мою думку, все-таки дуже по-простому викладений, щоб любий душпастер, чи то сільської, міської парафії, старший чи молодший, взявши той інструмент, найперше був заохочений служити в ділянці катехітичного служіння і мав дуже конкретні поради. Другий розділ – це катехізація в молитовному житті парафії, тобто катехізація богослужбових, в богослуженнях добового кола, паралітургічних богослуженнях, катехізація під час звершення треб, катехізація під час звершення божественної літургії, катехізація в соціальному житті парафії і в спільнотному житті парафії, прощі, екскурсії, походи. Тут дуже легко це розписати і там гарно написано. Так само, як заснування християнських таборів. На мою думку, там дуже прекрасно, унікально розписано фахівці з катехітичного інституту, ті, котрі вже давно, тих майже двадцять років, відколи це тільки стало можливе, працюють в тому напрямку. Там є, якщо можна сказати, від початку до кінця все передбачено, тільки аби було, було бажання такі е, табори, чи походи, чи екскурсії, чи прощі зорганізувати. Відповідно, не так серйозно опрацьовано, але принаймні ми зачепили цю тему. Це катехізація в соціальному житті парафії, катехізація в реабілітаційних центрах. Можна тут говорити про лікарні, особливо дитячі лікарні, катехізація в студентських містечках, військових частинах, у в'язницях. Це в себе можна було ще більше розписати, але, на жаль, ще не так багато маємо в тому досвіду.
В самому кінці я би хотів особливу увагу звернути на, на вступну частину. В цій вступній частині ми маємо е, також лист Блаженнішого Святослава. Я тільки е, зацитую дуже коротко, фактично один абзац із цього листа Блаженнішого до душпастерського порадника. Блаженніший проголошує: в пастирському листі «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом» було сказано, що духовенство не має права уникати обов'язку навчати віри своїх вірних не лише проповіддю, але й катехітичним служінням. Тому у зв'язку з цим ще раз заохочую, запрошую, а якщо для когось є потреба, то як ваш духовний батько наполягаю, організовуйте катехітичні школи в своїх парафіях, навіть найменших, щоб кожен віруючий від наймолодшого до найстаршого щоразу глибше пізнавав правди святої віри впродовж усього свого життя. Дорогі душпастирі, нехай цей порадник стане вам допомогою у проголошенні Слова Божого серед Божого люду. Рівно ж і ми, представники катехітичної комісії, а це не тільки е, ті, котрі е, відповідно є в самій структурі, е, яка знаходиться у Львові, а голови всіх катехітичних комісій, єпархій, екзархатів безпосередньо приймали участь у написанні цього душпастерського порадника. Їм допомагали їхні катехити, священники, голови деканальних катехітичних рад. Тому цей душпастерський катехітичний порадник від сьогодні буде скерований до наших структур в єпархії і екзархати Української греко-католицької церкви в Україні, і, відповідно, кожен священник, кожен катехит, кожен, хто зацікавлений е, таким порадником, зможе, відповідно, там з ним глибше і ближче ознайомитись. Тому щиро дякую за можливість тут його презентувати.